Усім доброго ранку. Дивіться, як гарно, коли сонечко встає, підсвічує небо. Так гарно. Сьогодні ж до нас прийдуть люди, будуть дивитися квартиру, тому зараз я поприбираю трішки та буду будити Алісу, підемо з нею десь прогуляємось, щоб не заважати тут цим людям. Покажу вам зараз квартиру, може хтось мешкає в Аліканте та шукає житло. Сьогодні прийдуть три людини, будуть дивитися, та не знаю, чи візьмуть, чи не візьмуть. Тому я покажу зараз для своїх підписників, може комусь буде цікаво. Це в нас такий коридор. Коридор, а тут зала. Є телевізор, кондиціонер. Ну, він працює. Не знаю, як на тепло, на холод точно працює, бо ми вмикали. Так, ну це стіл, стільці. Одну кімнату не покажу, бо Аліса спить. Так, тут в нас маленьке, маленьке ліжко. Так, у мене там, щоправда, білизна висить. Ось такий вид. Кухня. Дуже маленька кухня. Лампа ця, це потрібно замінити. Ми вже її міняли і знову та ж сама, бачите, перегоріла, чи що з нею трапилося. Це на іншу сторону виходять вікна. Мікрохвильова піч – це наша, ми будемо забирати. Та тут є мікрохвильова піч. Ну і пральна машинка, <laughs> як вже, ви вже знаєте, не працює, потрібно поміняти. Так, ну тут все по стандарту. Холодильник, електроплита. Так, там Аліса спить, не буду показувати. Тут також наші речі, це Жені інструмент, необхідно прибрати його. Ну, ми вже як будемо виїжджати, це десь в двадцятих числах. Так, тут в мене є, дивіться, що цілий ящик вердурасів, овочей. Овочі, овочі. Так, а ось тут у нас також є, як бачите, і макарони, і, і, і консерви, це тунець. Хтось мені написав, що можна додому відправити. Так, можна, я чогось про це не подумала. Так, ну це спагетті, фасоль, знову вердураси. Тож така кімната. Ну, ми нею взагалі не користувалися, тому що, ну, нам потрібно було тільки дві кімнати. Ну і ванна кімната. Все стандартно. Дзеркало, світло, туалет. Ой, не зачинила дверцята. І душ. Душ та ванна є.
Тож така квартира. Я не знаю, скільки вона зараз, за скільки вона хоче її здавати. Нам вона здавала за шістсот євро. Тож, кому цікаво, пишіть, пишіть. Може, комусь потрібна квартира. Так, ну і тут в нас балкон. Балкон і цей вид, з якого я завжди вам знімаю. Вирішила я зараз випити кави, потім буду будити Алісу, хоча вже, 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 скільки вже? Чому я не бачу? дев'ять, дев'ять двадцять три. До речі, вчора Аліса, Аліса, в неї є свої, свої, свій годинник. Е, ну, такий браслет Xiaomi. Ну і в мене ж є. І коли вона йде до школи, вона його одягає, коли приходить, вона його знімає. Ну і завжди, знаєте, як діти роблять. Ну, хоча, може, це в мене Аліса тільки так робить. Вона ось так його десь просто кинула, і я потім <laughs> весь ранок, буває, шукаю, де вона положила той годинник. Так було і вчора. Вона мені каже, ти можеш мені дати свій? Ну, звичайно, що можу. Я їй дала. Виходить, вона вже зі школи, дивлюся, що немає на руці годинника. Сказала, що порвався браслет. Доня, ти прокинулась? Аліса, ти прокинулась? Доброго ранку. Не треба будити, вже й сама встала. Сьогодні субота та моя кава з корицею. Мені сподобався смак. Єдине, що я люблю каву з молоком, та ну, не може мій організм справитись, коли <laughs> дуже багато молочних продуктів. Тому один раз на день можна пити каву з молоком, а далі вже просто чисто. Давай, Оля. Сьогодні такий класний день, зараз підемо десь прогуляємось. І що хочу ще сказати, в мене на каналі з'явився один спонсор. Уявляєте? Наче він з'явився саме в той день, коли я тільки підключила таку функцію, і одразу мені почало показувати, що якась людина підписалась та стала спонсором. Я подумала, ну, може, то якийсь там глюк, <laughs> так скажемо, може він підписався, а потім відписався. Я не зрозуміла, тому чекала, поки інформація не, ну, поновиться інформація і не буде зрозуміло, чи підписався він чи ні. Ні, так і висить. Не знаю, дівчина це чи хлопець, не зрозуміла я з назви, ну, немає ні, немає ім'я, немає прізвища, тому, тому не знаю, кому казати дякую. <laughs> Так, і що, і що? Ну і для спонсорів каналу потрібно також виставляти відео, знімати. У мене на зараз є одне відео, де я ходила на роботу. І Не знаю, розповідала чи ні, що потрібно, ну там щось людині не сподобалось і потрібно було його видалити. Тому цей контент буде платним, так скажемо. І, і ну, кому буде цікаво, зможете подивитися, де я працювала тут, бо люди пишуть, що я тут сиджу на шиї і взагалі нічого не роблю. Дякую Жені, що він мене <laughs> тут захищає, тому що коли є така можливість піти на роботу, коли мені її пропонують, я ніколи не відмовляюся і завжди йду і працюю. Так, піду щось допоможу Алісі. Далі питання до батьків. Чим ви годуєте на сніданок своїх дітей? Моя Аліса раніше їла вівсянку. Вівсянку, поки не почались ось ці проблеми з животом, я не знаю, який ітог, що там було. Та ми побачили, що коли вона саме їсть вівсянку, їй е, погано. Я подумала, що то, можливо, із-за глютена. Ну, стільки, коротше, ми перебрали тих варіантів та так і не зрозуміли. Просто перестали їсти <laughs> на сніданок вівсянку. Ну, їсти. Вона перестала їсти, бо я взагалі нічого не їм. Зранку я не можу. Мені потрібна кава, кава, спокій і все. Я можу не їсти десь до дванадцятої години, та так як зранку ходимо з подружкою на каву, то там дають ще пиріжок, тому їмо буває пиріжок. Ось. Тож, на сніданок Аліса останнім часом їсть яйця. Е, просто роблю їй, ну, не омлет, а таку як глазунья, як на українській мові, та глазунья. Ще, ще Аліса взагалі не любить оті всі спеції, там, приправи. І е, просто я солю зазвичай, та й, та й все. А це в нас якось залишилася Аліси подружка на ночівлю, і зранку прокидається і каже, можна мені, ну, яйця смажені? Я, ну, звичайно, що можна. Поки я їх смажила, вона каже, а можете там їх притрусити якимись приправами, там додати перець молотий? Кажу, звичайно, можу. І Аліса ж стоїть і кричить, що так, так, і мені також, і мені також. І оце з того часу почала їсти, ну, завжди каже, що потрібно приправою там якоюсь приправити та перцем зверху посипати. Ось так це все працює. Що діти в компанії, по-перше, що набагато краще їдять, а по-друге, <laughs> їдять те, що взагалі в житті не їли, їм не подобалось. Коли ми з Женєю посварилися і не розмовляли декілька днів, і я записала відео, те, яке залетіло на дуже багато переглядів, що ми їдемо додому. Я так переживала, що <laughs> схудла, уявляєте, схудла. Я приїхала сюди, в мене було шістдесят три кілограми, і плюс-мінус воно трималося завжди, ну, на одному рівні. А зараз я вам покажу, як, яка, яка в мене вага, і я такого не бачила ще з України.
Так, ну що? І, представляєте, п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. Та я таки, та, такої цифри з України не бачила. Боже, Боже. Прийшли з Алісою в парк, а тут вигулюють пташок. Ось так встановили. Просто вона там гуляє на свіжому повітрі. Аліса грає на майданчику. Сьогодні вітер такий. Зараз ми підемо, напевно, в Гранвіа, бо там є автомат, де можна виграти іграшку. Підемо, Аліса? <laughs> Аліса хоче пташку. Аліса, я не знаю, чи можна взагалі підходити близько. Не хочу, щоб на нас кричав чоловік. Ось так. Там сидить чоловік, бачите, на лавочці, і поруч з ними також встановлена пташка.
Тоже хочу птичку. Птичку.
Додому?
А?
Додому хочеш?
Нет, птичку тоже хочу.
Яка сьогодні класна сонячна погода. Йдемо за Алісою в Гранвіа, торгівельний центр. І тут є у нас парк поруч, ну поруч по дорозі в Гранвіа. Тут є мост. Міст, мост, міст, <laughs> місточок. І зараз ми по ньому пройдемо. Я, Аліса, знімаю на відео. Чи ти хочеш фото?
Сфоткай.
Хочеш фотку? Зараз зроблю і будемо далі рухатись.
Здесь надо подписать.
Не хочеш?
Нет.
<laughs> Все, вже не треба фоткати. Діти. Так. А ми тут ні разу не ходили. Ось тут внизу також дорога. Так, це е, з'єднує, з'єднує два парки. Ну, один парк, але щоб по дорозі не переходили, не переходити по пішохідному, то можна по місточку цьому пройти. Ух, нічого собі, тут фонтан. <laughs> Ми завжди ось там просто дорогу внизу. Ось там внизу переходили, а сюди ніколи не ходили. М-м-м, фонтан. <laughs> Зараз
Помыли зато вам камеру.
помили камеру. Ага, Аліса, головне так не помити, щоб потім телефон вмикався.
Колись для батьків знімала, для мами, для бабусі знімала дерево, але в районі Беналуа. Ось такого типу дерево було поменше та з цими ягідками. Не почали мені писати, тільки не їжте ягідки. Тому тут є вже рубрика, що мама, я з дерев нічого не їм. М-м-м. Дуже гарно. Так, дійшли ми до Гранвія. Аліса зараз закидає монетки. Не знаю, чи вдасться їй.
Первая сюда, да?
Так, і так.
Еще одну?
Ні, прокрути, напевно. І ще одну. Два євро коштує ця розвлікуха. І поїхали. Ну, все? А ще? А скільки ж є? Ще, ще, ще. О! Давай, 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 давай. Є! Є! Аліса виграла іграшку. Сквіш? Покажи.
Я не взяла? Нет.
Супер!
Я победила!
Клас! Аліса, ти молодець. Пахне? Як сквіш?
Не, да, я... Такой прикольный.
Супер! <laughs> День вдався. Дуже багато людей сьогодні субота, тому всі сім'ями вибрались в торгівельний центр. Ми з Алісою прийшли в кафешку. Аліса їсть. Що ти їси? Пончик. Пончик кон шоколад. Я п'ю Кока-Колу. А зараз вже будемо йти додому. Іграшку виграли, можна йти. Настав той час, коли Аліса каже, що нам потрібно зайти в магазин з косметикою. Ну, нам зараз тут дуже потрібний скраб, скраб для тіла.
Мама, купи, купи мне это очень нужно.
Ось, до речі, диви набор. Шампунь.
Мне это очень нужно.
Добре. Ну, я купувати, звичайно, не буду.
Вот сколько евро эта штука стоит.
Угу. Так, а ось це набор, тут шампунь та спрей, чи що це таке? То в курсі сім дев'яносто дев'ять.
Це шість дев'яносто дев'ять. Дивіться, хочу вам показати, що тут є автомат, де можна купити квіти. Експрес Флорес. Бачите? А, погано видно. Рози. Ось так йдеш з подружкою, з дівчиною і можеш зайти купити квіти. Вийшли, йдемо додому. Зараз ще трішки погуляємо, напевно, по дорозі. І треба вже готувати вечерю. Оце такий день. Сьогодні на вулиці вітер такий. Зараз ми йдемо е, повз. Я вже багато разів показувала тут, де ростуть ось ці квіточки гарні. Вони завжди цвітуть. Буває там якийсь період, але дуже короткий, коли вони не цвітуть, а так завжди. Видно? Так, я хочу повернутися до теми квартири, тому що, ну, вже люди приходили сьогодні і е, ну, вже зрозуміло, що одним людям не підходить район, іншим не підходить поверх, тому е, далі шукаємо людей, яким необхідна квартира і ви згодні жити в такому районі. Ну, в такому районі, я не знаю, ми тут вже, от скільки я тут живу, ми завжди живемо тут і нічого, ну, не знаю, може когось це лякає, може комусь просто потрібно ближче до центра бути або ближче до школи дитини. Не знаю, ну, тобто людина обирає там по різним причинам той чи інший район. А може хтось боїться. Ну, ви ж бачили, я знімала дуже багато відео і з нашої квартири, і з нашого району. На зараз проблема тільки в пральній машинці. Та сьогодні ми поспілкувалися з Олею та її сім'єю. І я так зрозуміла, що вони вирішили, що куплять пральну машинку, тому той, хто буде знімати, все буде добре. Якщо комусь потрібна квартира, напишіть, будь ласка, домовимось з вами, коли можна зустрітися та прийти подивитися. Ще для розуміння розташування квартири чи місця знаходження. Вона знаходиться біля відділу поліції Національ Норте, наче Норте. І квартира знаходиться на першому поверсі іспанському. Коли заходите, то бахо, а далі потрібно піднятися, і це буде перший поверх. Ну, нам взагалі-то дуже підходить, тому що, ну, для нас це другий поверх. Дуже зручно, бо до цього ми жили. Ось там ми жили. Вікна дивилися на циган. То там був п'ятий поверх, і вилазити кожного дня на той п'ятий поверх було ще тим квестом. А тут дуже класно. Поруч є Дія, консум, бар, якщо потрібно, на першому поверсі. Ось цей дім.
Тому, а ну і зупинка транспорту першого автобуса. Так, ну і показую цю третю кімнату. Ось так виглядає. Є велике ліжко, є шафа, досить велика. І верхній цей поверх, поверх, верхня шафа. І вікна виходять, ось бачите, на поліцію. Ну, мені місце розташування сподобалось тим, що тут є перший автобус поруч, тому... А, ну і він йде прямо до школи. Тому ми вийшли. Тут буквально там двісті метрів пройти до зупинки, а може, а може навіть і менше. І вже зупинка транспорту. Ну, також поруч є і трамвай, і третій, наче, їздить автобус. Тож, ну, дістатися сюди або до центру дуже-дуже легко, якщо хтось переживає. Готуюся пити свою каву. Це вже двадцять п'ята чашка за сьогоднішній, <laughs> за сьогоднішній день. І зараз хочу сказати дякую. Оля сьогодні прийшла, коли, ну, перед тим, як показувати квартиру, принесла мені какао. Клас. І принесла мені маски. Мені приємно дуже, дуже-дуже дякую. Я це все дуже люблю, та я ще той професіонал, просто я не розумію, тут немає тексту, <laughs> як це наносити. Ні, звичайно, що я розумію, що видавив на палець та на обличчя наносиш. Все, скільки тримати, не знаю. Ну, напевно, десять-п'ятнадцять хвилин, як зазвичай. Так, а ось тут також. Ну, тут вже є текст, тут можна прочитати. Ну, напевно, цю нанесу як по типу цієї. Клас. Дякую, велике дякую тобі за це. Треба завершувати свій влог, бо я тільки що подивилася, що він вже більш ніж на двадцять хвилин, а я взагалі собі поставила мету, що я буду знімати по десять. Чому? Тому що з CapCut тоді дуже довго воно вигружається і це дуже багато часу займає. Хоча в мене до вас таке є питання, як вам цікавіше дивитися, коли це десять хвилин чи двадцять хвилин? Я взагалі думаю, що двадцять хвилин взагалі ніхто не дивиться, тому десять, мені здається, що це якась така золота середина, і небагато дивитися, і намагаєшся все в ці десять хвилин вмістити. Тож, я вам бажаю, ви мені обов'язково відповідь, напишіть відповідь на це питання, обов'язково, будь ласка, напишіть відповідь на це питання. Я вам всім бажаю гарного, чудового дня, мирного дня і побачимось вже у наступних відео.